Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас вперше за довгий час не влог про Канаду, не коротке відео, а саме повноцінний відеорецепт. Бо люди на каналі вже жаліються, питають, чи будуть тут ще рецепти. Ну і це цілком слушне зауваження для кулінарного каналу. Тому готуємо торт Добош. Це угорський торт, який складається з тонких бісквітних коржів та шоколадного крему. І візитівкою цього торту являються тоненькі карамельні трикутнички на верху торту. Це дуже гарно виглядає. На смак діти обожнюють цю карамель, я особисто не дуже, але виглядає шикарно. Давайте готувати. Готується він нескладно і смак у цього торту доволі простий. Тому, якщо хочеться вам, ви можете його трішки розбавити чимось смачненьким, додати горішки в начинку чи лимонну цедру в тісто. Тобто це все на ваше бажання і буде набагато смачніше. І починаємо, звісно, з коржів. Яйця об'єднуємо з цукром та сіллю і збиваємо, як зазвичай, на бісквіт, до посвітління, збільшення в об'ємі, до такої класної, світлої, легкої маси. Після чого додаємо ванільний екстракт або ванільний цукор, якщо додаєте, то додавайте разом зі звичайним цукром. І просіюємо сюди борошно. Перемішуємо. Якщо ви добре збили яйця, то можете сміло перемішувати, нічого з вашим бісквітом більше не трапиться. В кінці додаємо рослинну олію кімнатної температури і домішуємо тісто до однородності. Коржі можна випікати по одному, тоненькі, багато штук 4-5 на пергаменті, або просто розділити, ось як роблю я, на дві частини, випекти два бісквіти і потім розрізати на тонкі коржі. Випікається при температурі 180 градусів Цельсія приблизно 25-30 хвилин, після чого даємо охолонути в формах, вирізаємо з форми і даємо повністю охолонути. І після чого ще тримаємо в холодильнику приблизно 3-4 годинки, щоб було легше нарізати на тонкі коржі. А тим часом приготуємо крем. Яйця об'єднуємо з цукром та сіллю і ставимо на парову баню. Починаємо збивати. Потрібно, щоб цукор повністю розійшовся, маса посвітлішала і трішки збільшилась в об'ємі. Не треба сильно збивати, як на бісквіт. Паралельно нам потрібно розтопити темний шоколад або молочний, якщо вам він більше подобається. І коли маса добре зб'ється, додаємо шоколад, продовжуємо перемішувати до однорідності і можна знімати з парової бані, коли ви побачите, що яйця добре перемішалися з шоколадом. Після чого шоколадній масі потрібно дати охолонути до кімнатної температури, це дуже важливо.
Беремо вершкове масло також кімнатної температури і збиваємо його приблизно 5 хвилин. І далі додаємо ванільний екстракт і частинами вливаємо шоколадну масу. Дуже уважно, щоб вона була кімнатної температури. Якщо шоколадна маса буде теплою, то масло може звернутися і крем у вас не вийде. Це буде негарно і не смачно. Частинами додаємо шоколадну масу і в кінці у нас виходить дуже класний, однорідний шовковистий крем, який неймовірно смачний ще й до того ж. Кожен бісквіт я розрізаю на 2 коржі, і таким чином у мене виходить 4 коржі для торту. Якщо у вас є бажання, ви можете їх ще просочити сиропом цукровим чи яким-небудь фруктовим. Я цього не роблю. Просто кожен корж промазую кремом, зверху та бортики торту також промазую кремом, і торт потрібно поставити в холодильник не менше ніж на 2 години, щоб крем схопився, щоб бісквіти трошки хоча б просочились, після чого буде легше перенести торт на блюдо чи на миску, на якій ви будете його подавати, тому що коли цей крем застигає в холодильнику, він стає таким тверденьким і добре тримає весь торт. Можна переходити до декору торту. Бортики я обсипаю смаженим меленим фундуком. Цього робити не обов'язково, але це виглядає дуже гарно, а також додає класного горіхового смаку цьому торту. Верх я буду декорувати карамельними трикутничками, як я вже сказала, тому їх потрібно обов'язково приготувати. Для цього об'єдную цукор та декілька столових ложок води і ставлю це все на вогонь. Поки розтоплюється цукор, потрібно підготувати кільце. Беремо пергамент і кільце діаметром 20 см. Змащуємо звичайну серветку олією і промазуємо кільце зсередини, щоб потім його легко можна було зняти з карамелі. Потрібно, щоб цукор повністю розтопився, не треба його активно перемішувати, можна просто покручувати ось так каструльку. І буде готово, коли ви побачите карамельний такий янтарний красивий колір. Швидко виливаємо карамель в кільце на пергамент. І далі будьте дуже уважними, тому що карамель схоплюється дуже швидко, можна прозівати ту хвилину, коли потрібно вже знімати кільце. Тому далеко не відходьте. Як тільки ви побачили, що карамель почала схоплюватись, промащуємо ніж олією, щоб було легше нарізати, звісно, карамель, і знімаємо кільце, після чого швидко нарізаємо карамель на трикутнички. Дуже важливо зараз не гаяти часу, тому що схопиться і ви не зможете її взагалі розрізати. Виходить ось така краса, і можна переходити до декору торту. Спочатку на верху торта я розміщаю горішки, фундук обсмажений, і потім на кожен горішок викладаю по трикутничку.
З декором торту мені залюбки допомагають діти, для них це можливість ще раз засвітитись в кадрі або забрати тихенько щось смачненьке, поки я десь не бачу. Ну що, будемо куштувати? Мені особисто дуже подобається крем в цьому торті. Він реально дуже ніжний і ненасичено шоколадний. Дуже класний, в міру солодкий. Взагалі можу сказати, що я не додаю дуже багато цукру в десерти. <laughs> Тому, якщо ви полюбляєте класичні солодкі десерти, то завжди до моїх рецептів додавайте трішки більше цукру, тому що я завжди його намагаюся зменшити в рецепті. Якщо ви любите солодше, то, звісно, додавайте більше. На мій погляд, це дуже простий в приготуванні торт. І якщо його приготувати на якесь свято, наприклад, на день народження чи на Новий рік, то це буде дуже красиво виглядати на столі, якраз таки з оціми карамельними трикутничками. Але можна їх не готувати, можна просто полити карамеллю верх торту, і це буде навіть смачніше. Просто карамель тоді потрібно готувати м'яку, не таку, яка застиває і перетворюється на скло, а таку м'якеньку, якою можна поливати торти. І це дійсно буде навіть смачніше. Щиро дякую вам за рецепт і всього вам найкращого!